Віолетта Кравченко, "Дякую тобі, мій незнайомий захисник". Я дякую тобі, мій захисник, таким, як ти, не буде переводу. Нащадок козаків, не шятівник, виборюєш майбутнє і свободу. Тобі подяка, що у ліжку сплю, а не сиджу в холодному підвалі. Мій захисник, я так тебе люблю, хоч навіть імені твого не знаю. Для мене всі сплелися імена в одне єдине: захисник народу. Коли до нас постукала війна, пішов ти воювати за свободу. Ти там за матерів, жінок, дітей ідеш вперед крізь біль і крізь знемогу. Ти не відступиш від святих ідей. Ти принесеш нам мир і перемогу. Я дякую, мій захисник, тобі, що нас усіх собою закриваєш. Прошу тебе, вцілій на цій війні, живим в родину повернутись маєш.